Гей, там у горах високих вітер свобідно гуляє, в темних проваллях глибоких шумом ялиці хиляє.
Слово, як лезо ножа, і вже непомітна межа. У ворога воля чужа, у ворога темна душа. Страху немає і горя нема, у кожного краю свобода своя. Буде по-твоєму, силою воїна, йди до останнього, стій до кінця.
Гей, гей, нумо, браття, гей, гей, до перемоги. Гей, гей, станем разом, ворогів здолаємо всі.
Plast — українська скаутська організація. 100 років великої історії.